Якщо їхати з районного міста Олександрії в напрямку міста Дніпропетровська, то через 25 кілометрів шляху в очі обов'язково кинеться вельми цікава назва – станція Щаслива. А коли подорожній дізнається, що тут знаходиться ще й село з романтичною назвою Добра Надія, то завжди постає питання, що ж це за місцевість особлива така? Село Добронадіївка. Сама назва вселяє надію, а надію маємо завжди на краще. Мабуть, з нею в серці були і засновники нашого села, які обрали це місце на височині, з тихим ставом та дібровою, яка, очевидно, і дала, за однією із версій, назву населеному пункту – Дібрівка. 15 століття це просто одна вулиця поселення, але вже початок 20-х – то відправна точка розвитку села. Адже через нього пролягла залізниця, яка дала великі переваги сільгоспвиробникам. Тож саме на цей період припадає будівництво найстаріших великих будов села – залізничної станції, школи та зернових складів. Постійно радують очі односельців та гостей села своїми виробами вишивальниці, килимарниці, майстер по дереву, садоводи, бджолярі. Гордістю Добронадіївки є наш земляк Панасюк Микола Іванович. Поет, пісняр, художник, роботи якого прикрашають експозиції музеїв та приватних колекцій в Україні, Італії, Канаді, Китаї, Японії, Іспанії, Польщі, Німеччині, Англії, Франції, Португалії, США. Монотипія «Водне царство» була удостоєна другої премії на виставці в Торонто. Серед робіт художника мають місце гравюри, офорти, монотипії, акватинти, портрети.